Трамп пам-памп. Екстрене звернення каналу Пі Пі Ен. Друзі, доброго дня! Днями у засобах масової інформації знову з'явилася інформація про те, що Україні треба йти на умови мирного плану США Р Ф. Причина, мовляв, одна, яку озвучує шановний Дональд Трамп. Вибачте, але в Україні знову немає козирів, каже президент США. Це просто якесь диво. В однієї з найбільш креативних націй у світі знову немає козирів? Це при тому, що на дворі четвертий рік ганебної війни, яку допускає світ. Бачу ваше роздратування. Країна-гігант, що у двадцять вісім разів більша за Україну, змушена, щоб підтримувати свою непереможну пропаганду, вдатися до хитрощів, перейти від захоплення квадратних кілометрів в день на початку двадцять другого року до захоплення квадратних сантиметрів в день наприкінці двадцять п'ятого року, аби тільки не показати всім своє запачкане на століття обличчя у бруді українського чорнозему. Це наш перший козир і наша найбільша слава. Слава Зе Се У. Другий козир, який не помічають. Військові огляди пропагандистів Ер Еф про події на фронті, на фронті скоротилися з тридцяти хвилин до двадцяти-п'ятнадцяти хвилин показу своєї величі. Їм просто майже вдвічі нема про що говорити. Закінчується масштаб брехні, який задовольнить неповторний двадцятип'ятирічний смак населення Ер Еф. І за це також слава героям України. І третій козир. Поки що це не перевірені дані, але військові Ер Еф таємно почали замінювати штабні карти з кілометрових на квадратно-міліметрові з дописом від своїх співвітчизників «А нас то за що?». І це теж наш психологічний козир, що почав свою дію. Слава Зе Се У за довгі лагідні руки. Отже, доки мозги військ агресора метушаться на безкрайніх квадратних сантиметрах, Україна завойовує час порядок, дух капітал і руйнує останні залишки хибної величі горе росфедератів, московитів, завойовників. І після цього хтось каже, Україна не має козирів? Шановний Дональде Трампе, козирі є і готові до рішучого бою. Час додати свій бойовий козир до бойових козирів Збройних сил України.